Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А у четвірочок паж пентаклів. Паж пентаклів – це у нас е, якийсь такий, знаєте, по енергетиці такий е, прилежний такий відмінник, відмінник. Вчуся, познаю, маю інформацію, пропоную, такий, знаєте, потихеньку по крупинці збираю щось, да? Невеличкі гроші також це може по, по пажу пентаклів, ну, можливо, новий досвід. Все ж таки, це, це все ж таки якесь навчання. От щось я узнав, от щось я маю, от і картинку показую, таке, знаєте, з книжкою людина. Людина щось, щось, ну, от, познає нове. До, причина яка? Ну, можливо, можливо, довго чекали. Якось, о, тут може бути, наприклад, довго чекали якоїсь справки, інформації, навчання, наприклад. Да? Так, одну тут показують мені з книжкою. То, можливо, наприклад, записалися на якісь курси і ж чекали, і почнуться ці курси. Почнете в середу початок якогось курсу. Або, наприклад, якусь справку треба вам, а ви чекали довго, от отримаєте цю. Це те, чого ви чекали, ви у середу його отримаєте. Ну, я, ну, тут навчання. Тут навчання, тут якісь е, традиції, тут якісь є устави. Е, по, я вам скажу, по, верхов, по верховному жрецю це якась, ну от, ем, як би вам сказати правильно, якась мудрість все ж таки. Це все ж таки теж навчання. От на, мені показують все ж таки, ну не знаю, будьте вчитися чомусь. Не знаю, послухайте якийсь курс, підпишетесь, купите собі щось там, не знаю, по в'язанню, наприклад, да, там якусь новий і щось, ну, але ви ще щось, да, щось нове в роботу, може сертифікат якийсь, повишення кваліфікації може бути, що завгодно, але те, це те, що ви тримаєте в, в, в руках. Це може бути також, наприклад, премія, чайові. Наприклад, ви чекали від вашого начальника по верховному жреці, там, не знаю, учредителя, наприклад, да, за вашу роботу отримаєте якусь копійчинку, добавку, премію, я не знаю, соцзахисти якісь там, не знаю. Але ви те, що ви чекали, ви його отримуєте. Такий теж, ну, приємний, знаєте, називається, як я кажу, грошенятка в хату. <laughs> Так, ну, але мені показали все ж таки, що це навчання. Тому, дорогенькі мої четвірочки, у вас я бачу, що таке знень, день буде приле, ну, прилежного ученика. Будете все ж таки вчитися. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Робіть енергообмін, підписуйтесь, діліться відео, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І